Привіт, друзі! Ну що ж, я продовжую гратися з фарбами Galaxy від Шмінки. Це неймовірно крутезний сет. Він мені дуже сподобався, але я вирішила піти далі, і навіть сюди в кінці ви побачите, що я докинула росівського золота. Але про все поступово. Отже, таким чином можна прикольні листівки малювати на тему космоса, просто невеличкі, берете, нарізаєте там десять на п'ятнадцять або ті листівочки, які вам подобаються, і просто динамічно їх малюєте. Головне, пам'ятаємо про контрасти, що якщо у нас світлий шлях, то у нас має бути темний контур. Або навпаки. І знову ж таки, як я завжди кажу всім, кого навчаю, спочатку ви виконуєте так, як я вам кажу, а потім порушуєте ці всі правила і спробуєте зробити так, як я сказала, що не робити. Наприклад, темне під темним. Це інколи теж дає цікавих ефектів, і ви теж побачите в цій листівці, тому що я, наприклад, темною планету намалювала і ще темнішу зробила обводку. І в мене таким чином планета вийшла взагалі на задній далекий план, і таку перспективку теж цікавеньку створила. Те ж саме і про теплохолодність. У нас інколи е, ми знаємо, що тепліше має бути до нас поближче, холодніше до, не туди в дальню перспективу, але знову ж таки, що нам заважає гратися? Отже, повертаємось до огляду фарб. Шмінки, звісно, класні фарби, коли я їх перемішала всі в тубах, нічого страшного, що у мене гуміарабік трішки вийшов. Далі я з ними дуже сильно потоваришувалась. Це була перша, друга листівка, яку я взагалі тестувала з цього набору. Вже скажу вам по секрету, що помалювала ще цими фарбами, і я від них в захваті. Придбати ці фарби ви зараз можете в дуже багатьох магазинах, посилання я на них лишу під цим відео. І, звісно, я ще не, не згадала про те, що тут я використовувала маскуючу рідину, тестувала від Daniel Smith, але, чесно, я люблю від П Б. От я не знаю як, але по старинці найкраще. Щось ця мені чомусь не зайшла. І, знову ж таки, якби була гарна маскуюча рідина, з якою я товаришую, то можна навіть білого маркера від Faber-Castell не використовувати. До речі, у кого його немає, обов'язково заведіть в копілочку, класна річ. Якщо десь в скетчі, особливо для початківців, пішло не так, ви можете ним все підправити. Ну і далі білою гелевою ручкою я малювала зірковий шлях. На жаль, як будуються зірки, я не знаю, тому я просто малювала так, як мені подобається, і бавилась. Мені ще здалося, що недостатньо контрастів, тому місцями я їх подокидала. Ну і те, що я казала, найцікавіше, золото від Роси. Ну, звісно, мені дуже було цікаво, куди ж я можу його докинути. І воно виявилось мега. От камера навіть того не передає, як я це все бачила вживу, але це мега круто, повірте. Тому не бійтеся, грайтеся, і все у вас вийде обов'язково. Все, па-па!